Доброго вечора, дорогі земляки. Коротко про підсумки сьогоднішнього дня. Сьогодні почався дев'ятий місяць повномасштабної агресії ворога проти нашої країни. Разом з вами, працюючи на перемогу, допомагаючи нашим Збройним силам, ми вистояли вже 243 дні війни. Замість трьох, про які мріяли окупанти на початку вторгнення до України. І не просто вистояли, а довели усьому світу, що вміємо перемагати та обов'язково переможемо цих подлих терористів. Я дякую кожному за витримку та спокій, за роботу та підтримку. Нас не зломити і нас не перемогти. Впевнений, перемога обов'язково буде за нами. Оперативна ситуація на нашому напрямку фронту залишається напруженою та динамічною, але її розвиток перебуває під контролем Збройних сил України. За інформацією оперативного командування «Південь», на Херсонщині ЗСУ звільнили вже понад 90 населених пунктів, в яких мешкають понад 12 тисяч осіб. Лише за цей місяць цифра збільшилась вдвічі. Усі назви населених пунктів, звільнених на нашому напрямку, зможу назвати після офіційної інформації Генштабу. У звільнених селах реалізуються комплекси стабілізаційних заходів. Наші війська утримують займані позиції та наносять вогневе враження противнику, створюючи умови для подальших наступальних дій. Наші ракетно-артилерійські підрозділи завдавали ударів по позиціях ворога, районах зосередження живої сили та техніки, в тому числі завдали влучного удару по ворожій радіолокаційній станції «Зоопарк-1». Також сьогодні вдень підрозділами зенітних ракетних бригад збито два ударних ворожих вертольоти Ка-52 «Алігатор» у Бериславському районі Херсонщини. Ворог продовжує завдавати ударів по населених пунктах на лінії зіткнення на Херсонщині. Але у Криворізькому та Нікопольському районах вночі та вдень обстрілів не було. Щодо ситуації в самому Кривому Розі, то вона повністю контролюється військовою адміністрацією та ЗСУ. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки. Інфраструктура, комунальні служби та соціальні установи працюють у робочому режимі. Місто продовжує дбати про ті криворізькі сім'ї, яким зараз особливо потрібна допомога. Ми вже роздали більш ніж 181 тисячу продуктових наборів за рахунок міського бюджету. Видача продуктів триватиме і надалі. Також Кривий Ріг продовжує дбати про вимушених переселенців, які продовжують прибувати до нашого міста. Лише офіційно в місті зареєстровано понад 65,5 тисяч біженців, а реально прибуло понад 75 тисяч людей. Ми продовжуємо надавати їм допомогу, в тому числі і розміщенням у місцях компактного проживання. Їх у місті 86. Також надається медична, психологічна та інші допомоги. Ми всі одна країна та повинні дбати один про одного. Зараз це вкрай важливо.
Шановні земляки, захворюваність ковідом продовжує становити загрозу вашому здоров'ю. У Кривому Розі зараз хворіють 624 людини вже. З них 108 у лікарнях в такому стані середньому та важкому. У місті є вся необхідна вакцина для отримання щеплень. Вам лише потрібно звертатися до своїх центрів первинної медико-санітарної допомоги за місцем проживання. Вакцинація – єдиний спосіб надійно захистити себе від хвороби. Подбайте про себе та своїх близьких. Та про наші мирні перемоги. На відкритому кубку із скандинавської ходьби «Львівська осінь» криворізька спортсменка Нелі Бугаєнка здобула перемогу у віковій категорії 75+. А ще дві криворізькі спортсменки Людмила Васильівна та Альбіна Василівська, прошу вибачення, та Альбіна Сушко здобула бронзові нагороди у вікових категоріях 60+ та 50+ відповідно. Раджу всім брати приклад енергії та оптимізму у цих чудових жінок. Шановні земляки, продовжуємо тримати енергетичний фронт. Це дуже важливо, загроза аварійних відключень залишається. Щоб її уникнути, максимально економимо електроенергію. Зберігаємо вдома запас води, тримайте зарядженими телефони та пауербенки, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші Збройні сили і щодня запитуйте себе, що я зробив сьогодні, щоб наблизити нашу перемогу, і що я можу зробити завтра. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!